Серйозний сигнал від Китаю. Ну, по-перше, є інформація, що Індія вже скоротила на п'ятдесят відсотків закупівлю нафту в Путіна, а це означає, що Путін вже п'ятнадцять відсотків грошей не отримує взагалі, які він отримує від міжнародної торгівлі енергоресурсами. Ну, а через місяць-півтора Індія повністю припинить. Тобто тридцять відсотків грошей не буде. Ну, значить, не буде за що воювати. І вчора слова Ван І. А Ван І – це, ну, друга людина в Китаї. Він сказав, що торгівельні війни між США і Китаєм нікому не вигідні, і треба вести перемовини, і всі питання будуть вирішуватись на перемовинах між США і Китаєм. А це якраз про те, що я говорив. Ну, що Трамп побачив, що Китай дає слабину, а дає він слабину із-за своєї економіки, тому що розуміє, що, ну, ці тарифи Трампа, які вже введені попередньо, вони діють. Ще він зараз ввів, якби з першого листопада сто відсотків, а тепер він хоче ввести п'ятсот відсотків, створити фонд перемоги на п'ятсот відсотків у цьому тарифі. Що це означає? Що Китай буде фінансувати Україну. Ну, Китай однозначно це не буде підходити. І я думаю, що зараз все складається для того, щоб завершити війну. Якщо Трамп домовиться з Китаєм, а Китай дає сигнал, що він готовий домовлятися навіть після всіх погроз Трампа, то, ну, Путіна ніхто навіть питати не буде, і ми скоро побачимо припинення вогню. Слава Богу. Ображені. Ображені, ну, вчора накинулися на мене боти, я от сьогодні зранку подивився коментарі, боти російські за те, що я хочу, щоб Україна отримала томагавки і ракети, щоб ми були забезпечені, а інше це боти влади. І вони такі ображені, що от Трамп зустрівся, ну, не зустрівся, поговорив з Путіним, що там говориш, на що він дає йому шанс. Ну, і на мене якби починають наїжджати. Так от, ну, як на мене, боти влади і влада, те, що вчора почали з'являтися статті від нашої влади, якби, ну, бо це зрозуміло від кого, що от війна буде мінімум до двадцять сьомого року. Ми розуміємо, що у владі багато хто хоче, щоб війна була до двадцять сьомого року і хочуть це продовжити, тому що є на чому заробляти. Тому і ботів оцих тримають. За, за це ж треба платити за все, <laughs> правильно, за цих ботів. Ну, а якщо будете накидуватися, просто буду блокувати і далі вести свій е, блог. Тому не страждайте, подивимося, як далі буде. Всі ми тримаємо кулаки за мир, тому що томагавки – це добре, прекрасно. Я тільки за те, щоб нам дали томагавки, але всі ЗМІ пишуть, що нам їх дадуть не тисячі, а двадцять-п'ятдесят. І це ситуацію однозначно, ну, так сильно не змінить. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.